Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який збір у Новояворівську важливо зараз підтримати та скількох переможців конкурсу «Урожайний шлях» привітали в громаді? Вітаю, це Марія Канцелярист і зараз про все основне.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин держави. Онлайн-системи Укрзалізниці зазнали масштабної таргетованої кібератаки, тому підприємство готується ще працювати в офлайн-режимі. Онлайн-продажі квитків лишаються недоступними. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад та територій України. На Тернопільщині учень ліцею відкинув пропозицію в месенджері про підробіток на диверсіях і розповів про неї батькам. Про це повідомляє Тернопільська обласна прокуратура. Йому за сто п'ятдесят гривень пропонували розклеювати листівки з провокативними текстами. Обіцяли за це тисячу доларів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Важливо підтримати зараз збір коштів на ремонт автівки для новояворівчанина, українського воїна Романа Костоловича. Три автівки хлопців потрапили під обстріли, кожен почав ремонт. Збір ведеться для сто сорок першої бригади чотириста п'ятдесят другого батальйону четвертої роти. Важливим є посильний внесок кожного, адже бійці тримають оборону нашої держави. Вся інформація в Телеграмі і Фейсбуці Янтарне еф ем. На базі Новояворівського центру первинної медико-санітарної допомоги відбувся робочий візит фахівців з обміну досвідом щодо педіатричних новацій. Його підготувала в межах програми «Турбота з народження вдома» благодійна організація «Співдія». Також із моніторинговим візитом завітали до медзакладу і представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. У Новояворівській міськраді розглянули питання про заходи щодо запобігання та протидії масовим пожежам, а також про стан протипожежного водопостачання по вулиці Приозерній та на міському стадіоні імені Олега Русина. Задля попередження виникнення надзвичайних ситуацій на сто дев'яносто тисяч гривень тут придбають матеріали для встановлення гідранту.
У Новояворівській громадській організації «Гостинець» привітали переможців четвертого туру конкурсу в межах проєкту «Урожайний шлях». У громаді подали сорок заявок, із яких п'ять підтримали. З кожним підписали угоду та надали фінансову підтримку за сприяння національної мережі розвитку локальної філантропії.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У заключних чвертьфінальних поєдинках цьогорічного турніру пам'яті заслуженого тренера України Ернеста Юста Новояворівський «Гірник» у бойовому дербі Яворівщини взяв гору над мостиськами з рахунком три два. Тож футбольну команду привітали вперше в півфіналі «Меморіал Юста двадцять двадцять п'ять». І про погоду. У вівторок, двадцять п'ятого березня, мінлива хмарність. Температура вдень до плюс дванадцяти градусів, уночі плюс п'ять. Вітер два-три метри на секунду, вночі та вранці дощ, вдень без істотних опадів. Погіршення видимості в дощі та тумані п'ятсот тисяч метрів. І це все основне. Бажаю вам теплого,